Навіть припущень ніяких не маю, чому про це нічого не кажуть юристи, блогери, адвокати, блогери. Але зараз ця тема стає трошки актуальнішою, оскільки поліцаї вигадали новий спосіб порушень закону і вчинення дій поза законом. Тому хочу торкнутися цієї теми, але попередньо невеличке відео.
Ми ніяких
Я ж сказав,
Ну, требования,
претензій вам не пред'являли.
я коли
требования,
Я запитала у вас,
підійшов, я вам сказав, рядовий поліції
требования.
є документи у вас?
Я вам сказал нету. Я вам сказал нету, я вышел в магазин без.
Дія є у вас?
У меня с собой даже телефона нет. Я вышел в магазин.
Ваше прізвище.
ваше прізвище.
Мое прізвище.
Так.
А вы так и не показали удостоверение.
Так ви скажіть вимогу.
Вот я говорю.
Покажіть, будь ласка, ваше службове посвідчення, і ми вам його покажемо.
Да, да, да.
Рядовий поліції Поліс, першого взводу, 4-ї роти, 1-го батальйону.
Да.
Я кажу прізвище ваше,
Так.
Ну
ім'я по батьку, назвіться, будь ласка.
хорошо, а чего я должен это представлять? Вот чего, объясните мне.
Тому що на даний момент ви порушили громадський порядок.
Ну, в чем?
В чому курили в громадському місці?
Протокол составлять.
178.
Протокол составлять.
Так мені потрібні ваші дані. На кого?
Ну так, блядь, задерживайте это.
Ну на кого я
А я не хочу говорить, все, я скрываюсь тогда. Все, вот я не хочу вам говорить. Все.
військово-облікові документи маєте?
Поліція порушує закон тому, що треба вести контроль над потужною мобілізацією та незламним військовим обліком. І ось ще зосереджу увагу саме на ось цьому фрагменті.
Тому що на даний момент ви порушили громадський порядок.
Ну, в чем?
Курили в громадському місці.
Протокол составлять.
178.
Отже, відкриваємо Кодекс України про адміністративні порушення на офіційному сайті. І шукаємо статтю 175 зі значком 1. Так, саме статтю 175. Поліцейська навіть не знає, за якою статтєю вона хоче притягати до відповідальності. А 178 взагалі не має ніякого відношення до куріння. Чого, на жаль, наші поліцейські не знають або не знають це навмисно. Отже, стаття 175 зі значком 1. Що вона каже? Куріння тютюнових виробів у заборонених місцях. Я звертаю на це увагу, оскільки це має значення. Саме у заборонених місцях, а не у громадських. З початку цього 2024 року До відповідальності за цією статтею притягнуто більш 206 тисяч осіб і оштрафовані. Тобто я певен, що більше половини цих людей оштрафовані незаконно, тому що от саме тому, що є розуміння заборонених місць, а є розуміння громадських місць. Розбираємося далі. Ніде на офіційних сайтах я не знайшов інформації, що таке громадські місця, що таке заборонені місця. Але різниця є, і немає її на офіційних ніде сайтах саме тому, щоб люди не були обізнані, щоб їх можна було притягати за все, що вдає вид злочину. Тобто, якщо ти куриш у місці, де не заборонено курити, тебе притягнуть до відповідальності і стягнуть з тебе штраф. Так, саме так построєно наше демократичне державство. Державство, це не держава, це державство, якого державиться саме на таких законах, на таких їх тлумаченнях. Але ж є інформація, що таке заборонені місця, їх неважко знайти. Тому давайте перейдемо. Тут дуже невеликий, невеликий перелік, саме де забороняється куріння тютюнових виробів, електронних сигарет і кальянів. Тобто саме за що можлива відповідальність. Ось цей перелік. Тільки за куріння в цих місцях вас можуть притягнути до відповідальності. Все інше, ваша необізнаність у законах, ваша довіра нашій опричної поліції, яка служить владі, служить тому, щоб заробляти собі будь-яким чином зірочки на погонах про притягнутих до відповідальності, або брати на місці якісь хабарі, щоб до цієї відповідальності не притягали. Тому будьте обізнані, знайте свої права і вмійте їх захищати.
На все добре.
І вам до побачення.